Всегда был когда 3 метра так прыгнул,
Не учащай, не учащай. Раз, вот здесь. Вот разделяй, чтобы оно было.
Олеж, зараз триває міжнародна пауза в українській прем'єр-лізі. Розкажи, будь ласка, стосовно контрольного матчу з Вересом. Наскільки важливо для команди не втрачати оцей дух гри?
Та кожна гра важлива, товариська чи офіційна, я думаю, що важливо зіграти, триматися в тонусі. Перемогти для емоцій, я думаю. Ну, не помішає ніколи. Товариська чи, ну, товариській грі, понятно, що це не так важливо перемога, можливо, награти якісь нові зв'язки, там, тактичні схеми, ще щось. Тому я думаю, що важливо.
Скажи, будь ласка, стосовно молоді, яка приєднується до тренування основної команди, так чи інакше ви з ними взаємодієте, наскільки для них важливо, на твою думку, і чим важливо тренуватися з основною командою, брати участь в товариських поєдинках, в кубкових іграх?
Важливо, звичайно, ми всі теж були молодими, і коли тебе беруть до першої команди, завжди є якесь певне хвилювання, ти хочеш все показати. Ну, це здорово для молодого хлопця, тому що він відчуває довіру від тренерського штабу. Я думаю, що в нього виростають крила, як то кажуть, щоб ще більше доказувати, щоб закріпитись тут на постійній основі. Це класно, тому ми пацанів підтримуємо, нічого такого тут немає. Все нормально, працюємо з молодими чи не з молодими, немає різниці.
Скажи, будь ласка, по ним помітно, коли вони відчувають подібну підтримку від гравців основної команди? Чи відчувається це якось на тренуваннях?
Та я думаю, що помітно, тому що вони десь там в підкатах і ще десь доказують, знаєте, так, молодий такий азарт.
Скажи, будь ласка, по матчу з Вересом. Цікавий формат, 4 тайми по 30 хвилин. Які в тебе очікування від цієї гри?
Та ну що, поіграємо, не знаю, поіграємо в футбол. 120 хвилин здорово, всі наіграються. Ті, хто мали менше практики, тим більше для них це, для нас всіх це здорово зіграти. Тому що кожен футболіст тренування тренуванням, і гра це як свято.
Багато глядачів дивляться наше відео, але багато хто з них не підписаний на наш канал. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.